Доброго дня! Сьогодні в роботі такий гаманець. Вже зробили замочок, і його чекає зовнішня реставрація, а також внутрішня, внутрішня чистка. Оці надписи ми всі будемо забирати і давати однорідний просто кольор, оскільки він вже стерся і не має того вигляду. А ось результат. Бачимо, що зовнішній вигляд став досить таки презентабельним. Ось так змінився він, став охайним. Також тут проведена хімчистка тканинової частини та всередині, а також зроблена фурнітура. Вся. Поки що до переліку своїх робіт не додаю, оскільки досліджується питання, але має гарно триматися і гарно слугувати.